Якщо у вас на мийці встановлений пом'якшувач, як в даному випадку, то обов'язково вам слід слідкувати за тим, щоб у вас у соляному баку завжди була сіль. Нащо це треба? В самій колонії є засипка, яка достатньо дорого коштує. І якщо не будете вчасно засипати сіль, то ця засипка не зможе добре промиватися і вона просто вийде з ладу, пом'якшувач не буде виконувати свою функцію. Отак виглядає пустий бак, де в нас сіль закінчилася. Слід регулярно перевіряти, чи є тут сіль, чи її треба досипати. Бажано, щоб завжди на донечці залишалася сіль, ну тобто не так, як зараз. Бажано, щоб там на дні була сіль. Це бажано робити там, кожний тиждень перевіряти, або якщо у вас ну, потужний поток автомобілів, то можна і частіше перевіряти. Вона розходується не по часу, вона розходується ну, в залежності від того, яка потужність мийки, скільки води в нас уходить. Дивіться, стосовно того, як туди засипати сіль, якщо от такий випадок, як зараз у нас, то далі ми просто сюди засипемо, ну, мішок солі засипемо і більше нічого робити не треба. Не треба буде тут нічого клацати, воно автоматично само набереться водичкою і помиє. Засипаю сіль. Сама сіль йде ось у таких мішках 25 кг. Зараз покажу, яка вона. Ось, дивіться. Вона йде у таких от таблетках. Саму сіль можна придбати в нас, можна придбати в іншому місці. Звертаю увагу, що засипати треба отаку спеціальну сіль таблетовану. Не треба засипати звичайну поварну сіль, яка йде для кухні, бо вона йде брудна, це очищена. Так, все, далі я її просто висипаю сюди. Все. Ось так має виглядати.